А пам'ятаєте цей об'єкт, який ми встановили трохи більше 2 місяців назад? Це ресторан на базі Deye 20 кВт низьковольтна і 12,5 кВт годин по сонцю. Тут пройшло скільки часу, клієнт зекономив 4,5 тисяч кВт, а це вже гроші для нового поля, тож сьогодні монтуємо ще. На початку те, що я найбільше не люблю, треба відгрузити спочатку машину, сонячні панелі 14 штук, Trina Solar по 450 Вт та рейки. П'ємо каву і беремось за роботу. Якщо пам'ятаєте, тут вже були змонтовані 4 сонячних панелі, ми їх якраз знімали, знімаємо шпильки і ставимо заново уже нове сонячне поле, яке буде виходити от сюди в бік, воно буде продовжене. А дивитись воно буде в ту саму сторону, тому не переживайте, все буде по-правильному. Виглядає це легко і просто, але насправді це все не так. Щоб змонтувати надійно, це і рівно дуже непросто. Насправді було, це зайняло найбільше часу, бо треба зробити один раз і вже назавжди, і не хвилюватись, що щось може піти не так. А кінцева робота вона ось така. До тих 4 панелей, які доплюсовані до цього, просто на задньому фону, ми поставили ще 14, ну бо так воно йде по напрузі. Туди збоку ми плануємо до кінця року ще поставити 14 штук, якраз буде максимально тоді для цього інвертора 24,5 кВт. Якраз то, що ми і треба, і то, що ми і планували. Тож власник економить далі кошти, а ми йдемо далі працювати.